Суботнього дня 3 вересня Миколаїв вчергове зазнав обстрілів Російської Федерації. Ворожий прильот стався у передмісті, внаслідок чого постраждало декілька приватних будинків. Після кількох днів відносного затишшя 3 вересня близько 11:30 миколаївці чули серію вибухів. Російські ракети знову лягли у житлові райони Миколаєва. Постраждав приватний сектор. Ударною хвилею у кількох будинках винесло вікна та двері, понівечило двір і господарчі будівлі. Через вибух ворожого снаряда зайнявся гараж на території одного з домоволодінь. Також внаслідок вибухової хвилі постраждала жінка. Постраждала отримала осколкові поранення, її одразу забрала карета швидкої допомоги. За словами чоловіка Володимира, в лікарні його дружину мають прооперувати.
Я в хаті був, ось моя хата, воно ж, бачите, розбило там все. В хаті, думаю, я перед обідом ліг, думаю, полежу, бо я тут поливав. Вон. Це тут я поливав. І тут те саме. Полетіла на мене зверху штукатурка, я вихожу і дивлюся, тут, ви ж бачите, що дружина пострадала, поранили її, вона якраз в кухні була, а воно якраз вікно, і це саме, вікно сюди, те саме. І тут где-то під серцем операцію будуть робити.
Володимир зізнається, ніколи б не подумав, що район і будинок, в якому він мешкає, стане мішенню для ворожих бомб. Тепер показує наслідки російської атаки.
Ось вікно одне, там друге вікно, третє. І це ось четверте, тут там теж п'яте. Курі, он, чотири куриці убила.
Окрім понівеченого двору, постраждала й хата. Всередині вивернуло двері, посікло уламками меблі, побило побутову техніку.
Потолок вивалило вибуховою хвилею.
А ви в якій кімнаті були?
Я в цій кімнаті був.
Наразі Володимир разом зі знайомими та сусідами ліквідовують наслідки прильоту і фіксують масштаби ушкоджень, аби після війни мати змогу отримати компенсацію за постраждале майно. З прифронтового Миколаєва Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.